Перевірки документів.
Я п'ять разів назвав причину.
Не сказали.
Яка причина?
Вам все об'яснив.
Я що, я що
Да, мені об'яснити, я
Звісно,
підозріло
гражданин
непокора.
виглядаю, скажіть мені?
України.
Да.
Де?
Що да?
Де я підозріло виглядаю?
Я жінка військового, йоб вашу мать, що ви робите, блядь?
На, тримай телефон.
Вас туди на передову! Що ви, блядь, собі попробували, як там? Вже він
Що?
Забери руки, кажу,
нікуди не дінеться.
За що ви його садите, блядь?
то відход.
Заберіть руки, я сказав, заберіть руки. Заберіть руки, бо це кримінальне це.
Давайте ще дівчат будете бити.
Визивайте сто два.
Не буде.
Визивайте сто два.
То вже ви.
Хай слідователь приїде.
Їде. Він нікуди вже не дінеться. Що ви йому крутите руки?
Я що, підозріло виглядав?
Почекайте, шановні, на якій основі оце ви устроїли цей цирк?
Пояснили всі і все.
Кому? Покажіть мені причину зупинки.
На якій
Посвідчень у вас немає взагалі. Хто ви такі?
Вам пред'явили посвідчення, вам на-
Де?
на якій
сказали все.
Де це
Все
основі?
посвідчення? Де службове посвідчення написано?
зафіксовано на нагрудну камеру.
Покажіть, будь ласка.
На якій основі
Да. Тож
Андрій, ти телефон не забрав?
ви
поясню, все
Да.
устроїли цей цирк?
громадяни, громадянину все було роз'яснено. Стороннім особам не роз'яснялося.
За що ви його затримали? Ви мені поясніть.
Не об'яснили ви мені причину зупинки.
Об'яснили.
Де? Яка причина?
Все зафіксовано на відеокамеру.
Де причина зупинки? Яка?
Де об'яснили?
Що ви мені сказали?
Де пояснювали?
Я що, підозріла особа чи що?
Будете зараз відповідати, пошкодили камеру.
Там сім причин зупинки і перевірка документів.
А ви кашкет не брали службовий, я вам говорю.
Згідно.
Блядь, робиш? Блядь, блядь, руку, блядь, йому зломите!
Що ти робиш, блядь? Та ви ж його зараз зломите.
Відійшли.
Поліцію визивайте.
Заспокойтеся! Визвали, дядь Саш, визвали, їде!
Ні причини нічого не сказали, вони мене грузять в машину.
Що ви його крутите? Що ви його крутите?
Підійдемо! Під'їхали і мене.
Тому що є закон чинний, який зобов'язаний.
Закон!
Який закон?
Який закон?
Отакий.
Який? Я вам розкажу, який закон!
Який закон, розкажіть мені?
У мене два чоловіка забрали
Мене
Є затримання, так.
з хати! Закон!
Поступайте по-поганому.
А ти дома сидиш коло
Що ви робите?
Де причина
Ви
жінки і
зупинки?
підняли півгорода.
руки крутиш йому.
Яка причина зупинки?
А ви звідки знаєте, де я сижу?
Я знаю де!
Звідки ви знаєте?
Я знаю де!
А, знаєте, так.
А мій чоловік на передовій! Я знаю!
Хлопці,
За що ви його?
що ви робите?
Ви
Да. Не втручайте.
Що ви робите?
зібрали,
Га?
Причина зупинки, я питаю.
ви зібрали.
Причина зупинки.
Вам все, вам все було роз'яснено.
Де?
Що було пред'явлено?
Розкажіть причину зупинки.
Покажіть, покажіть, він же нікуди не
Зараз.
Знімай.
дінеться, та ж купа людей.
Я просто вдіваю наручники, він нікуди не дівається, правильно?
Да.
Я, про...
Не треба йому
я просив сісти в машину.
надівати наручники.
Тому що він не виконав законні вимоги.
Ви людей так захищаєте!
Вимоги працівника поліції.
Ви дуже виконуєте. Клятву давали, Ви тільки гроші вибирали, блядь, суки!
Що, не ругайтеся.
А чого ви не на фронті оба? Чого не на фронті?
Не ругайтеся.
Щоб ви тут в безпеці жили.
А чого не на фронті? А ми в безпеці!
Так.
Бо там мої чоловік і зять служать.
Я бачу.
Не Шановний, не, не робіть.
Сволочі, блядь! Щоб я була в безпеці. А ви, блядь, тут безпорядки робите тільки.
Люди, поможіть,
Не Чого ви? Чого ви його робите?
Ви, е,
Він нікуди не дінеться вже.
Да.
Людина хвора, що ви робите?
Скажіть, будь ласка, де
Якщо хвора, питань немає.
Зняти побої, зняти
За це передбачена
відеореєстрація?
побої і подати на них ось до
кримінальна відповідальність. Я ще раз
За це теж!
прокуратуру.
підкреслю.
За це теж відповідальність!
Що ви робите?
Що ви робите, блядь?
Що ви робите?
Блядь,
Що ви робите? Що ви робите, сволочі?
Я казав, спокійно сяду в машину, не дають, не пакують мене.
Що ви робите?
Да, всіх буде,
За що?
Відійдіть.
всіх, блядь, буде відповідальність.
Руку давай. Сяду в машину.
Або дома застрахуєте нанесення пошкодження.
Боже, що ви робите, сволочі?
Є відеореєстрація?
Телефон дай мені.
Будьте добрі, покажіть.
Дайте мені телефона, будь ласка.
Ну ти сам що обмежений.
Віддайте телефон йому!
Ні, ви чекайте, поки приїде ще патрульна
Дайте мені телефона. Дай телефона.
Не чіпайте його!
поліція! Ми повинні чекати, поки приїде патрульна поліція.
Дайте мені телефона. Вставай.
Вставай.
Ми що, блядь, не на фронті?
Телефон у нього в руках його.
Пустіть його!
Дайте мені телефона.
Його телефон в нього в руках.
Саша!
Його дружина
Добре, добре, добре.
Саш!
просить!
А.
Я до Ваньки
Куди ви його тягнете?
Хлопці,
Куди ви
дзвонила, він казав, що ти
чекаємо
його Куди ви його
брав.
патрульну.
Що, що?
тягнете? Куди ви його садите?
Куда?
Зараз
Куди?
Повістку взяв, а тут буде хуже.
патрульна, куди ви його грузите?
Я не знаю, Саша. Що ви робите?
Куди вони не поїхали?
Відійдіть.
Діма, йди сюди.
Почекайте, поліція хай приїде.
Попробуй тільки вдар.
Ні, приїде ще поліція.
Ні.
Слідча оперативна група хай приїде.
Присідайте в автомобіль для контакту.
Від...
Зараз, будь ласка, тут дайте.
Я не відходжу, ви,
Присядьте в автомобіль для
Дайте, будь ласка, тут.
ви
контакту.
Від нього.
заважаєте, ви заважаєте працівнику поліції виконувати службові обов'язки.
Совісті ви не маєте. Ви совісті не маєте.
Поліцію визвали, поки я розмовляю.
Да.
Да, визвали!
Хай складуть протокол затримання.
Понімаю.
Складемо.
Хай приїде поліція, хай складуть протокол затримання.
Я зараз знімаю.
Побили людину, сволочі.
Без протоколу затримання мене затримують.
Пояснили всі законні підстави.
Протокол затримання має бути.
Будь ласка, від людини!
Пояснював, ну.
Відійдіть, вас совісті немає.
Люди, згідно, згідно затримання має бути протокол.
Ви самі їхати не хочете, людей ловите.
А вони протокол не складають.
Ви по сімнадцятій статті маєте воювати там, а не людей простих ловити.
Протокол затримання де?
Ви не даєте його скласти, ви
Протокол.
А ви не хотіли його складати?
розумієте, ви чините опір.
В мене, в мене на камеру було записано, що ви не
Що ж не хотіли?
Да, записано.
хочете скласти.
Протокол складається спокійно, ніхто
Чекайте.
Алло.
нікого не тягне.
Протокол затримання.
Правильно, то хай прийде до автомобіля, ми не будемо по базарах тут ходити.
Вони, вони не хотіли.
Шарпати!
Спасибо, вас послухали.
Спасибо, що ви
Протокол затримання вони не хотіли
Відійдіть, будь ласка, бо телефон впаде.
До автомобіля.
скласти.
Відійдіть,
Будь ласка.
Протокол затримання не хотіли
будь ласка, ми його затримуємо.
Хлопці, в нього
люди скласти ці.
Буде складено.
пухлина, йому треба оперуватись.
Ці особи не хотіли скласти протокол затримання.
Я вас прошу, хлопці, майте совість.
Це я від вас почув, я від нього не почув цього.
Приїде поліція, хай складає протокол затримання, я тоді поїду.
У мене є всі бумаги вдома, я вам клянусь.
То це ви дружина?
Приїде поліція, буде складати протокол. На
Да.
Так надайте бумаги, питань немає.
камеру знімайте. Протокол затримання буде, і тоді я поїду. Хай протокол затримання складають.
Да.
Він кожен день на роботі.
Ринкова допомога Хмельницькому.
сто два сто групу визивайте.
Перегаром на роботі, да?
І швидку визивайте, бо ви нанесли йому тілесні пошкодження, в нього кров з носа йде.
Молодець.
Поліція!
Він сам собі їх наніс, коли присідав.
Він сам собі,
Сам себе впав головою об асфальт, стукнувся, да.
Розкажіть, він сам себе скрутив головою, стукнув об землю.
Сам головою об асфальт стукнувся. Ви бачите, як люди я
Так само, як і я, бач.
Ви їхали, бачили, як ви його двоє положили на
падав? Ви бачили, як я падав?
Та питань
одного.
Без протокола
нема.
Протокол, камера є, я вам
затримання мене.
Протокол отримання
говорю, ви
Протокол
складається про
понесете за це відповідальність.
затримання, будь ласка.
встановлення особи.
Я, ви будете
Або він.
Вашу
на,
Що, що?
особу треба встановити спочатку.
все, на всю Україну бачити вас.
Ви посвідчення мені не показали свої, хто
Втручання в діяльність.
Я вам пред'явив
ви? Це не
Ми
посвідчення.
посвідчення вас.
залишимося, не хвилюйтеся.
Пред'явив вам службове Посвідчення.
Подивимося, Що понесе відповідальність, шановні.
Ви законну підставу мені не сказали,
Андрій, тримай.
Мій колега вам пояснив законну підставу.
затримувати будете. Яка причина мене затримання?
Дана підстава була зафіксована на нагрудну камеру.
Яка фіксована? Мене теж зафіксована. Де нагрудна камера вона включена?
Да, вона включена.
Звісно. Включено з моменту підходу до вас, не переживайте.
Вона працює з моменту підходу.
Протокол затримання просив скласти, складіть протокол затримання. Без протоколу затримання почали мене в машину грузити. Заломувати руки.
Я тут знімав.
Правильно, вони
Протокол затримання
Ви будете на
посідають ті статті,
має бути.
всю Україну.
мали самі йти туди.
Наш Хмільник від... відзначиться цим.
Воювати, захищати людей, а не крутити, калічити.
Я вас буду жалітися, хлопці. Я на вас буду жалітися.
Ваше законне право.
Він же захистив вас, да?
Я вас буду зах...
Можете скаржитися як в прокуратуру, так
Я на вас.
Захистив він вас?
А ви
в суд, так в вищу
Ви
захистили мене?
прокуратуру.
Я да.
захистили? Де ти був?
Чого ви кричите на людину?
Давай я тобі покажу, де я був.
Не треба мені розказувати.
Давай.
Всіх У В Д, хто
Давай.
Згідно.
там був, хто бачив, що там робиться?
За скільки кілометрів там стояли?
Ви давали клятву захищати народ, і ви не захищаєте, до сих пір тут трусите, трусите людей.
Ви живете, ви повинні дотримуватися законів чинних.
Да.
А не я пішов, це не посвідчення, ви не поліція, конституція вам не
Шановне законодавство.
Покажіть мені, будь ласка, причину зупинки, я вам казав.
конституція. Я вам покажу відеозапис.
Причину зупинки.
Чогось військові не мають ніяких до
Стаття тридцять друга.
тридцять другою він мені затикається.
нього претензій, тільки ви маєте.
Там сім причин перевірки документів. Він мені не сказав.
Міліція має діло, чуєш?
Сім причин перевірки документів.
Повістка і хай йде в воєнкомат, но не ви його маєте
Я що, підозріла особа був? Скажіть мені.
Повістка має бути
крутити.
З семи одна таки підозріла особа.
адресно.
Яка там причина за перевірки документів?
Вам він пояснив, на камеру зафіксовано.
Не пояснив. Ви сказали тільки тридцять друга стаття.
На.
Що на? Як ви спілкуєтеся з
Бачите?
Він,
жінкою?
На те, я сказав.
він мені сказав,
Якщо ви не чуєте і не бачите, то будь ласка,
Не чуєте.
сказав тільки тридцять друга стаття закону про Нацполіцію, а причину перевірки не сказав.
звертайтеся. Бачите? Конечно. Назвав.
Не сказали ви мені.
Перевірка, я якщо би дослухали, ну то давайте ви будете говорити.
Мене, мене зафіксовано на телефон. Перевірки як такої немає. Має бути причина перевірки документів.
Причина перевірки — військовий стан в державі.
Перевірки нема стану. Відкрийте тридцять другу статтю.
То ви маєте перевіряти, чи
Я відкрив.
Там не написано перевірка
військові.
Я її на пам'ять знаю.
документів. Там, не, там повинна бути причина перевірки.
Написано. Перевірка військово-облікових документів осіб віком, да,
Під час воєнного стану немає.
Алло.
осіб віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Є там таке?
Немає. Сім причин перевірки
Ринкова, ринкова.
Та хай
документів.
Ні.
любий хтось відкриє.
Відкрийте на кодекс, кодекс Нацполіцію тридцять другу статтю.
Не кодекс, а закон.
Закон про Нацполіцію тридцять другу статтю. Там не вказано, не вказано цю причину, яку він мені сказав, перевірка документів. Має бути причина перевірки. Чи я підозрілий, чи я під...
Сказано, не переживай.
знаходжусь на якомусь об'єкті підозрілому. Там.
Їде воно вже поліція. Це нормальні поліцейські, не такі, як ви.
Хай поліція приїде. Протокол затримання складіть на мене. Складіть, будь ласка, на мене протокол затримання. Я хочу просто, щоб був складений, все було законно.
Підходьте, складем.
Я йду.
Ви не хотіли скласти. Ви сказали, ви почали мене
Як це не хотіли? Ви що,
Ви
машину пакувати.
шуткуєте?
складаєте, да, ви добре складаєте.
Ви повинні скласти протокол затримання на
Зразу на фронт.
Конечно.
місці і мене затримати.
Правильно?
Да, згідно двісті п'ятдесят восьмої ви повинні мені скласти протокол затримання.
Його крутять у машину, з носа кров іде. Розбили носа. Ну, що під'їжджає ще одна патрульна
Я буду на вас скаржитися, ви мені
Та будь
поліція.
порвали штани і телефони, мабуть, поміняли.
ласка. Ви мені теж камеру службову побили.
Да.
І кашкет де
Ви не сказали причину перевірки, просто підскочили до мене і почали пакувати машину.
Військові є, військових взагалі не підходять, стоять за машиною,
Вам колега на
Не надо.
а його
На дамо відео, не
камеру пояснив.
скрутили в
Не...
Неодноразово.
Мені, будь ласка, протокол затримання.
Я ж кажу, вам неодноразово пояснив про
Протокол затримання.
Що велика мой сюди справ?
причину.
Протокол затримання, скажу, складайте, будь ласка.
Ну, давай, я там. На, перестань, не спи,
Складемо, якби ви не будете пручатись, ми складемо.
Ну
Присядьте в автомобіль.
давай.
відпустіть людину, ви її під руки, що...
Сядьте, будь ласка, в автомобіль
Що під руку?
Людина вільна, у нас країна вільна,
служби.
Він обмежений в праві пересування.
відпустіть. Обмежене, а чому ви тут?
Він...
У мене якось чоловік воює, а ви тут. Ніхто не хочете сказати ні?
Ви виговорились?
Ні, відпустіть людину, відпустіть людину.
То виговоріться. Я не буду вас слухати, розумієте чи ні? Він не людина поки, він правопорушник.
У нас країна вільна.
Я взагалі не людина.
Він в
Що він нарушив?
Я в
Чого ви не
статусі
статусі людини.
будете слухати?
правопорушника наразі.
Чого ви не будете? Що він нарушив?
Людина, я в статусі. Ви не доказали мою причину правопорушення.
Що він нарушив? Ви не повинні бити людину і ви не повинні тягати
Ви просто мене почали пакувати.
Ще раз,
Це слідчий суддя.
людину в салон.
Да.
його ніхто не бив. Він повинен виконувати законні вимоги працівника
Це слід... слідователь приїхав чи ні?
Ніхто не бив?
поліції.
Гляньте на людину, ніхто не
А ні, дзвони на сто два.
Законні вимоги
бив.
Коло базару вроді.
працівника поліції.
Я, я що ти балончиком хочеш заприскаєш? Зараз я визвемо швидку.
А ви що мені шеврона відірвали, шановні?
Ви?
Зараз я визвемо швидку.
Да, давай, відривай.
Ви следователь? Ви следователь?
Скотина ти! Бо ти не, не людина!
Хорошо.
Ви следователь, я питаю.
Кажіть, будь
Ви людина.
Ми визиваємо сто групу.
ласка, щоб їх його відпустили, будь ласка.
Що ви, звісно, непокору законної вимоги працівника поліції.
сто групу визиваю.
Люди втручаються.
Дзвони на сто групу. На сто два хай визиває слід, слідчого мені.
Ви затримати
І,
Слідчого, будь ласка, хай
доставити,
будь ласка,
визивають.
обмежити цих людей.
треба швидку визвати. В людини побризкали балончиком і кров з носа.
До, все добре, я зараз спілкуюся.
Следователя. Мені, будь ласка, визивайте следователя. Зараз будемо дзвонити на следователя. Будь ласка, следователя.
Сань!
Почекайте, я хочу слідчого судді, щоб кажу, слідчого щоб визвали.
Вас у райвідділ доставлять, там вже і слідуватель буде, всі будуть.
Почекайте, зараз приїде адвокат, чекайте.
Так, давайте ми знаємо, що ми, що ми робимо.
Адвокат,
Ми теж знаємо,
Заспокойтесь.
я маю право на адвоката.
не порушуйте права людини.
Ви порушуєте право людини.
Вам виз- визвуть адвоката.
Ви мені не сказали, що я маю право на адвоката.
Ні, адвокат зараз приїде.
Ви мені, вони мене не, не, попередили, не попередили, що я маю право на адвоката. А ви повинні мені предоставити адвоката. Якщо я в чомусь підозрююся, повинен бути і адвокат.
Одна приїхала, одна приїхала, на вони його хочуть завести.
Алло.
Де адвокат?
Присідайте, ми зараз складемо протокол
Адвоката я прошу.
Нікуди ви не присядете.
зараз.
Адвоката! Ви повинні мені предоставити адвоката.
Зараз перезвоню, бо
О, ще одна, патрулька їде сюди.
Давайте доставляйте адвоката мені теж сюди.
Адвокат приїде на місце.
Це ви мене затримуєте чи доставка, я питаю? Якщо затримка йде, протокол затримання, будь ласка, складіть.
Звісно, за протокол затримання, ну все.
Попали, шарпали, да, бо нікуди це до
А балончиком бризнули ще на нього.
Протокол затримання, будь ласка.
зібралися вже оперативно.
Я ж не бачила, ще й військові таскали ціла машина.
Це слідователь приїхав чи ні?
Ні, патрульних визивав.
Вулиця Ринкова, базар, вихід
Слідователь приїхав, я питаю.
до Некрасова.
Будь ласка, слідователя мені.
Якого следователя?
Будь ласка, мені слідователя надайте.
Якого следователя?
Затримали. І дивіться,
Слідчого, будь ласка, можна чи ні?
Документи не пред'являє, військово-облікові документи.
що зробили. Заприскали очі балончиком, нос кров з носа
Я,
Ну, значить, на, на, на,
і...
я їхав велосипедом,
були
Ось що мене
вони мене
підстави, була
балончиком,
зупинили і почали
підстава
балончиком мені в очі
пресувати.
були для
забив. Це
Ви
затримання.
хіба він міліціонер?
ні причини зупинки не...
Він дебіл, блядь!
Причини зупинки мені не надали.
Добрий день, я хочу викликати групу.
Не кричите, успокойтесь.
Згідно тридцять другої тільки перевірка документів мені сказали.
Біля базару напали на мого чоловіка, забризкали
Там сім причин перевірки документів. Я чекаю слідчого. Я адвоката.
Ви обмежені в
балончиком,
Я згідно...
праві
Не
побили, кров з
пересування.
крутіть
носа.
Адвокат і слідчий.
його руки! Йому руки, блядь!
Адвокат і слідчий. Чого не...
Ви слідчі?
Нащо ви, нащо ви трогаєте?
Діма!
Ви слідчі чи ні?
Нащо ви блокуєте?
Діма!
М- Має бути свідок і має бути адвокат.
Іди сюди. На.
Ну нащо ви?
Адвоката, будь ласка, дайте.
Не чіпайте дружину його!
Так, не тройте.
Ні, ну ти ви розберіться.
І ви так само не підходите.
Я потребую адвоката.
Його затримали, він повідомив права.
Оля, тікай, хай.
Зараз приїде адвокат і тоді заберете.
Оля, тікай. Оля. Хай, Оля, тікай. Тікай.
Не трогайте, бо...
Що ви робите?
Хай я сяду. Ви, ви всі побачили, що мене викрадають. Чекай, чекай.
Відійдіть!
Ну нащо ви трогаєте?
Зачекайте. Заспокойтеся.
То знімай.
Заспокойтеся. Зараз за ним поїдеш. Так що заспокойся, відійди.
Та йди воюй.
А чого він лізе сюди?
Ми такі самі, блядь, всі! Шакали! А чого ти не йдеш? Ти чого тикаєш? Чого ти не йдеш?
Побили його, це наш відео.
Хорошо, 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 хорошо.
Є відео, є відео, дивіться.
Дивіться, ви слухайте мене.
Дивіться.
Він, він нарушив.
Я слухаю, я слухаю.
Що я нарушила? Що він мені дебіл забаскав балончиком очі?
Я, я ж не знаю, наряд ви були поряд, або, або створили якусь.
А, то це значить так треба, да?
Я ж не знаю, я не знаю.
То що, може, всі ой, поїхали.
Я не знаю. Є відеозапис на бодікамери, де велася
Андрій, вставай ззаді машини! Нікуди ви не поїдете.
Вам покажуть, вам покажуть, що ви блокуєте його.
зйомка цього затримання, цього затримання, і ви можете бути ознайомлена. Ознайомлені.
Ви всі одною це... Чого ви всі не там, блядь, на передовій? Мене чоловік ви чого не всі? Я хочу да, ще й добре стосується.
Чому та вони
А Конституції там пишеться, що має
Оце хлопець.